Всім привіт! Мене звати Валентина, ви на каналі MoveMe, і сьогодні у нас з вами тренування кардіо без стрибків. Ідеально для тих, хто хоче рухатись активно, але без навантаження на суглоби. М'які переходи, стабільний ритм і максимум користі для серця та тіла. Готові? Давайте розпочинати. Починаємо ми з невеликої, коротенької розминочки. Стопи паралельно робимо вдих і спокійний видих. І ще раз вдих, видих, вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Голова нахил вправо, вліво. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімемо руки до плечей, розводимо лікті в сторони. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Розвели лікті в сторони, підйом рук наверх, опускаємо лікті вниз, зводячи лопатки. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Горизонтальне приведення, відведення рук. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили руки, нахил тулуба вправо, вліво, витяжіння руки діагональ, потягуємось і розтягуємо нашу бічну поверхню тулуба. Ще чотири, на видих. три, два, один. Руки перед грудьми в замок, поворот корпуса. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки на ваші тазові кісточки, нахил тулуба вперед. Ще чотири, ще три, два. Залишились в нахилі, руки впираються в стегна, підкрутили таз, витягнули спину і прогнулись. Наверх видих, вдих, видих, вдих. І ще два, один. Супер, спина пряма, коліна вперед, назад. Чотири, три, два, один. Ноги ширше. Ми сідаємо, переносячи вагу тіла на праву, на ліву ногу. Розігріємо тазостегнові колінні суглоби і невеличкий стретчинг. Дві пружинки права, дві пружинки ліва. І ще три, два, один. Супер. Ліктьовий замок, нахил тулуба вниз. Вниз, пружина. чотири, три, два, один. Повернулись до правої ноги, підняли стопу, покачалися вниз. чотири, три, два, один. І до лівої. чотири, три, два, один. Руки до підлоги. Рука наверх, скрутка. чотири, три. І ще два. Спина рівна. І один. Є. Супер. Ноги збираємо паралельно. Підйом корпусу. Зробили спокійний вдих і видих. Ну що, ми розігрілись, давайте розпочинати. Так, ну що, ми задаємо таймер з інтервалом сорок секунд роботи, двадцять секунд перехід, десять вправ, два круги. Кардіо без стрибків, м'яке, ефективне тренування. Працюємо в своєму темпі. Якщо цей інтервал для вас буде е, досить таким довгим, ви можете виконувати трохи менше е, за часом, наприклад, секунд тридцять. Добре? Ну що, готові? Давайте розпочинати. Працюємо разом. Ось я вже задала таймер. І перша вправа, поки в нас іде підготовка, у нас буде jumping jack без стрибка. Працюємо руки через сторону наверх, відставляючи ногу в сторону. В сторону. Готові? Три, два, один. Працюємо. Видих. Видих. Працюємо в такому швидкому темпі, імітуючи, начебто ми стрибаємо, але ми не стрибаємо, просто відставляємо ногу в сторону, в сторону, руки наверх, дихання, не забуваємо, на видих, видих на зусилля. Ще. Працюємо, працюємо активно. Тренування буде швидким, але ефективним. Всього десь на двадцять хвилин. Цього достатньо. Кожен із нас зайнята людина, має роботу, побутові справи. Наступна вправа у нас буде закид ноги гомілки назад, руки відкриваємо в сторони, тримаючи в горизонталі лікоть піднятий. Тому всі ми зайняті, двадцять хвилин виділити на себе це вже класно. Працюємо. Головне стабільно виконувати щось потроху. Навіть швидкі двадцятихвилинні тренування кожного дня принесуть більше користі, ніж повноцінні тренування, але рідші. Щоб залишатись активним, неважливо, як ви рухаєтесь, головне рухайтесь.
І ще лікті не опускати, тримати руки в напрузі, відкриваючи сторони. Ногу згинаємо. Є, супер, розслабились назад. Ми робимо далі присід і підйом на носки. Спина рівна, руки вниз. Піднімаємо руки вгору, підіймаємось на носки. Вдих і видих. Третя вправа. Приготувались. Поїхали. Спина рівна, вага тіла на п'ятки. І ще. Коліна в сторони. Дивляться за носками. Сідаємо до паралелі підлогою. Кут, на, кут згинання в коліні дев'яносто градусів. Ще. Є, супер, молодці. Невеличких двадцять секунд відпочинку. Далі ми працюємо рука за голову, руки за голову. На одну сторону ми піднімаємо лікоть, коліно і пряма нога тягнеться. Стопа з'єднується з рукою. Два, один, поїхали. Активно вправо. Потім ми змінимо сторону. Ногу якомога вище стараємось підняти. Працюють м'язи пресу. І ще. На видих. Не зупинятись. Держати темп. І ще трохи. Є, молодці. Інша сторона. двадцять секунд видихаємо. І ще трошки. Половина. Трошки менше, ніж половина. Ми пройшли. Готові? На іншу сторону повторимо. Поїхали. Супер. Активно, активно. Стабільний темп. Тримати. Не зупинятись.
І ще трошки. Можемо, ми сильні, не здаватися. Можемо, можемо, можемо. Ще трохи. Кардіо без стрибка, але вже відчувається, як пульс піднявся. Дих, видих, наступна вправа у нас з вами ось така типу скейтерса, руки через сторону наверх, тулуб трохи під нахилом, да? І ми ногу за ногу в діагональ тягнемо. Приготувались. Один. Поїхали. Можна трохи підприсідати, розтягувати більше сідницю. І ще така перепришка невеличка, мінімальна. Можна просто швидко переступати. Угу. І ще трохи. десять секунд. Ще можемо, можемо. Є, клас. Далі розвернемося вздовж коврика і будемо через присід виходити в планку, присідаючи, відступаючи назад і підйом наверх. Приготувались. Ноги трохи ширше. Руки вниз, присід, поїхали. Спина рівна, планка і наверх. Рівна планка. Не провалюватись в попереку. І ще працюємо. Після цієї вправи ми залишимось внизу. Спина рівна. Є. Далі ми залишаємось внизу. Коліно зігнуте, іншу ногу ми випрямляємо і виходимо довгий випад. Протилежна а, у нас рука з ногою працює, підтягуючи стопу, торкаємось рукою. Поїхали. Відступаємо назад і до себе. Вперед. Нижня точка. Такий глибокий, довгий випад. І ще.
Можна ускоритись, якщо потрібно. Ще, ще, ще працюємо. М'язи квадріцепса вже прям горять. На видих. Видих. Є. Розслабились, стряхнули. Дуже-дуже відчуваються м'язи ніг. І повторимо на іншу сторону. І скоро вже у нас буде кінець першого кола. Приготувались. Поїхали. Протилежна стопа і рука. І ще трошки. Можем. Ви сильні в мене. Не здаватись. Давимо на п'ятку опорної ноги. Є! Клас! Опускаємось вниз. І в нас а, бічна планка з коліна. Лікоть під плечем. Ми піднімемо таз, витягнемо руку і будемо робити скрутку лікоть до коліна. Поїхали. Таз відірвали і працюємо. Витягуючи руку вперед за голову і скручуючись лікоть, коліно, бічні м'язи працюють. Тримаємось. Ще вдох і видих. Ще трохи. Повторимо на іншу сторону і у нас буде відпочинок. Є, ми витримали. І міняємо сторону. сорок секунд. Лівий бік. Коліно в коліно, витягніть ногу. Лікоть під плечем. Приготувались. Поїхали. І ще працюємо. Не здаватись. Ще трохи. Можемо.
Може, можемо тримати бічну планку, сідниця в тонусі. Дихаємо. Два, один. Є! Ми закінчили, ви молодці. У нас хвилинка відпочинку. П'ємо воду, відновлюємо дихання. І обов'язково треба повторити хоча б одне коло. Можна і більше, якщо хочемо прям доброго навантаження. Але два кола теж буде достатньо, повірте мені. Ну що, ми трохи змінимо таймер. А, так, у нас буде де, десь. Ага. Приготувались. Ще буквально тридцять секунд. Відновіть пульс і дихання. Нагадую вам першу вправу. Це jumping jack без стрибка. Ну що, готові? І ми розпочинаємо. десять секунд до старту. Один. Поїхали. Руки через сторону наверх. Ногу в сторону теж відставляємо і підставляємо. Можемо ще трошки. Настрій гарний. Все тіло працює. Клас. Потім будуть класні відчуття, що ми це зробили, що ми не полінувалися, а зробили тренування, від якого буде стовідсоткова користь. Ми відпочиваємо двадцять секунд і готуємось до наступної вправи на закид гомілки. До сіднички, руки через сторону відкриваємо. Лікоть тримати в горизонталь. Готуємося. Три, два, один. Поїхали. Активно працюємо на видих. Якщо відчуваєте, у вас піднявся досить високий пульс, можна сповільнитись, відпочити більше, натиснути на паузу і продовжити, коли а, зможете. І ще. Працюємо, працюємо активно. Руки вже прям горять, тримаючи статично лікоть в сторону. Молодці, дихаємо. Далі присід, підйом на носки. Руки вниз, спина рівна.
Приготувались. п'ять секунд до старту. Поїхали. Видих. Вдих. І видих. І ще підйом на носки, спина рівна. Руки до підлоги. Не обов'язково прям торкатись, якщо не дотягуєтесь, нічого страшного. Глибина присіду у вас буде залежати від вашої мобільності тазостегнових суглобів. А хто хоче покращити свою мобільність, welcome на мій канал. Там є класне тренування. Супер! Відпочиваємо і приступаємо до наступної вправи. Ми робимо скейтерс, теж без стрибка, переступаючи ногу до ногу за ногу в діагональ. Поїхали! Супер! Потягнути сідничку назад. Назад, корпус під нахилом, вперед. І ще. Працюємо, працюємо, не здаємось. п'ятнадцять секунд. Можемо. Є, молодці. Дих, видих. двадцять секунд. Руки за голову. Наступна вправа. Підйом коліна та прямої ноги. Дих та видих. Заспокоїмо трохи перед наступною вправою дихання. Поїхали. Вище. Сильніше. Працюємо. Разом. Ми сила. Коли разом з тобою хтось працює, так навіть мотивація сильніша не здаватись. Часто ми себе жаліємо. Ось. І від цього не маємо результату. Тому треба, щоб хтось був іноді такий і заставляв працювати більше, тому що ми можемо більше. Я знаю точно, всі блоки у нас ось тут. Міняємо сторону. Тіло здатне на дивовижні речі. Головне зв'язати це з мозком. Поїхали.
І ще. Залишилась половина вправ. І ще. Вище, сильніше. Прес напружуємо. Є. Два, один. Супер. Далі вихід в планку. Через присід. Стаємо вздовж коврика. І готуємось. Сім секунд до старту. Два, один. Поїхали. Планка рівненька. Наверх. Красива. Через присід. Ми працюємо. Можемо ще трошки. І наверх. Є. Далі ми залишимось в нижній позиції. Випад довгий в нас буде з підтягуванням коліна. У нас залишилось чотири вправи. Готові? Поїхали. Зараз наші квадріцепси знову будуть в шоці. І ще трохи можемо. Я вже відчуваю свою ногу досить добре. Чотириголовий м'яз. Стегна. Три, два, один. Обов'язково треба розігнутися, щоб зняти цю напругу. Повторимо на іншу сторону. Є. Ще трохи. сім секунд до старту. Приготувались. Довгий випад. Поїхали.
Ті, хто думають, що а, зі стрибками чи з бігом а, буде більше чи ефект... краще, чи ефективніше, я можу поспорити, тому що це тренування, хоч і без стрибків, воно досить класне. Я вже, я вже це відчуваю, як працює моє серце, як швидко воно перекачує кров. Є. У нас залишилось дві вправи. Бічна планка, лікоть коліна, дві сторони. Займаємо позицію. Готові? Поїхали. І ще трошки. І ми закінчимо. Тримати, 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 не здаватись. Якщо впали, встали. Ще не здаємось. Можем. М'язи вже ледь тримають, але ми чекаємо закінчення таймера. Є, залишилась ліва сторона. Міняємо. О, позицію. Всього сорок секунд, і це буде фініш. Приготувались? Поїхали. Останні секунди. Допрацювати, не здатись. Ми це можемо. Я буду чекати на вас в коментарях, хто зробить це тренування. Хочу побачити вас. Можем, можем, можем. Два, один. Є! Ми це зробили. Супер! Вода обов'язково. Друзі, ви молодці. Якщо ви виконали це тренування разом зі мною, разом ми сила. Давайте ми зробимо невеличку заминку. Потягнемо наші руки, плечі. Є. Не забудьте поставити вподобайку. Руки в сторони.
Нахил. Витяжіння. Якраз бічна поверхня дуже добре працювала. Є підйом на коліна. П'ятку до сідниці, підкрутили таз і потягнули, розтягнули, точніше, наш квадріцепс, який досить ефективно, гарненько напружився під час виконання вправи. Є. Супер. Опускаємося. На п'ятки робимо спокійний вдих і видих. І ще раз вдих. І видих. Подякуйте собі, своєму тілу за те, що а, ви витримуєте ці тренування, що тіло обов'язково буде ставати сильнішим, витривалішим і здоровішим. Чекаю вас на наступних тренуваннях. Бувайте!